Десятки сіл на Херсонщині та Миколаївщині, які ще два місяці тому були прифронтовими, а зараз у глибокому тилу, починають оживати. Попри те, що в багатьох населених пунктах не лишилося жодної вцілілої будівлі, люди все ж помалу сюди повертаються. Все-таки рідна домівка. А є й ті, хто не виїжджав зі своїх хат впродовж усіх боїв. І в одному із таких сіл побував Антон Коцуконь.
З Миколаєва до Херсона. Наскільки запеклі тут були бої, можна зрозуміти вже з перших будівель на самому в'їзді. Скелети спалених машин, розбиті снарядами будівлі, сотні вирв в асфальті. Лінія фронту тут була зовсім неподалік. Найвцілілішими в селищі рахують п'ятиповерхівки, в яких лише вибиті вікна й посічені стіни. Але таких всього кілька.
Ну, це ось наш під'їзд.
Пані Людмила виїхала з селища на початку війни. Сьогодні приїхала подивитись на свою квартиру, хоча б з вулиці.
Теж балкон розбитий, те й з тої сторони розбитий вікна.
Зайти всередину неможливо. Російська ракета залетіла просто під під'їзд, зруйнувала бетонний навіс і сходи до третього поверху.
Вибуховою хвилею аж до третього етажа вікна всіх людей, двері всіх до третього етажа повилітали між квартирами все.
Поміж поруйнованого і спаленого помічаємо деталі, які свідчать, що тут таки живуть люди.
Ну, со всего, со всего дома здесь восемь человек.
Загалом майже з тисячі людей, які були тут до війни, зараз в селищі живуть близько п'ятдесяти. Хоча лінія фронту вже й далеко, місцеві досі ночують по підвалах. Тут тепліше, труби від буржуйок сигналізують, де саме облаштували підземні помешкання.
Десять місяців, відколи війна почалася, з першого дня війни.
Там немає вікон у нас. Немає вікон, води нема. Газу немає.
Світло почали давати по годинам, тому телевізор тепер виконує роль не лише тумбочки. Воду теж вже можна набирати, але тільки в підвалах.
Просто перебило кабеля і насоси не роблять.
І тому це тільки в нижній точці можна набрати.
Оце саме, саме нижня точка.
Їжу готують на газовому балоні. В квартири забігають лише, щоб покупатися.
Домой ходимо купатися. Нагріваємо воду в тазиках і купаємося.
До незручностей вже звикли, кажуть місцеві. Головне, що зараз нічого не гепає на вулиці, як було раніше. Тоді під час одного з обстрілів Микола отримав поранення в стегно.
Був прильот, а я заходив у під'їзд, заводив велосипеда. І через двері. Не ожидали просто. Чогось свист був, і все. Поїхав в больницю, щоб його витягнути. Сказали, витягувати не буду, бо стану інвалідом.
Повністю цілої будівлі в селищі немає. Знищила російська артилерія і сільський дитсадок.
Мы потихонечку здесь наводим порядки, и так вокруг здания забили окна. Ну, пытаемся как-то его спасти.
Ну, нежилое помещение, внутри штукатурка начинает сыпаться.
Найгірші руйнування через приліт в стріху. Тепер звідти затікає вода і добиває будівлю. Коли після обстрілу зайнялася пожежа, директорка закладу разом з місцевими гасила її власноруч.
Носитель баклажок. Коли в нас горіла зранку, я з'ясувала, що ще димить криша. А як підняти баклажки, якщо потрібні руки? То я сюди запхала баклажки. Отак закинула на плечі, отак бородою і отак лізла.
І ще рік тому в цих кабінетах лунав дитячий сміх. Іграшки не лежали без діла, хіба що в тиху годину. Сумуєте за дітками?
А, звісно. А я сумую за всіми цими дітками, коли кожного до кожного підхід, кожного треба було приспати, почухати спинку, щось помалювати, бо дитинка своєрідна.
Росіяни вкрали в цих малих і ще в сотень тисяч інших дитинство.
Я мрію про те, що тут будуть діти навчатися. Хай буде двадцять діток в одній групі, так як воно було, але все ж таки ми будемо працювати. Я дуже на це сподіваюся.
Та місцеві певні, із цих руїн постане нове, відбудоване, красивіше село, і всі повернуться додому. Скоріше б та перемога.
<laughs> Звісно, хочеться додому. Як? Тут весь вік прожили, хазяйство тут у нас було і все.
Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, Т С Н один плюс один.